Що тут все якось більш сучасно.
Більш кольорово.
Да, більш кольорово.
Все нове, е, чувствується, що воно було недавно та дуже приємно.
Ви бачите, як палають вогники натхнення в очах цих діток. Це вихованці Ірпінської дитячої школи мистецтв імені Вериківського. Тепер їхні таланти розкриваються зовсім в інших умовах. І юні митці, і їхні педагоги захоплюються новою концертною залою, яку місто подарувало школі до п'ятдесятиріччя закладу.
Такої зали нам не хватало. Дуже гарна, дуже естетично красива і дуже гарна акустика, стала кращою акустика. Стала більш компактною, гама кольорів дуже-дуже цікава і, і сучасна, і вишукана. А в цілому можна сказати, що зала просто фантастична.
Артистичні, мелодійні, музикальні. Цього разу можна було насолоджуватися концертними номерами, які підготували діти разом із своїми педагогами з усіх мистецьких напрямків. Перші концерти на новій сцені стали справжнім святом, на якому кожна нота, кожен голос звучав по-новому. Можна навіть сказати, що саме тут народжуються мрії та великі таланти.
Я в цій школі з першого дня, як організувала школа, спочатку була як учениця, а потім вже прийшла як викладач, і я ну, дуже задоволена, що школа починає молодіти. Діти заходять в залу з піднятим настроєм. Їм дуже подобається. Незвичайно, вони звикли вже до нашої старої зали, до обшарпаних стін, крісел, а зараз для них все в новинку, і вони ще з більшою завзятістю.
Оновленою концертною залою пишаються не лише діти і викладачі школи, але й батьки учнів.
Ми дуже раді, що в ну, в цей період сложний для нашої країни робляться ремонти, і діти будуть давати нам концерти в такому прекрасному залі.
Звичайно, оновлена зала чудова.
Своїми емоціями раді ділитися і гості цього свята.
Ми в рамках програми «Добросусідство» знайомимося з нашими сусідами. Дуже приємно, що в цьому залі дійсно теплий, такий гарний настрій, теплий, ще такі проміні щастя, мабуть, проміні такого позитиву, добра. Ну, дякую і діткам цим талановитим, і дякую вихователям, які несуть добро в наш час.
Ми щиро дякуємо місту за цей прекрасний подарунок до п'ятдесятиріччя нашої школи. Ми щасливі, що в нашому місті так підтримують дитячу творчість і розвивають дитячі таланти. Ми прославляємо нашу школу не тільки в місті, в області і в Україні, а й на теренах Євросоюзу.